Бачите, бачите, який герой? Це ти
93-го року. Яку картинку? То ти робиш кожен день картинку.
Це людина, яка вирішила показати, що він герой.
Ти робиш картинку.
Пане Шевченко, якщо ви герой, на Донбас, до терористів, там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Я тобі кажу, їдь на Донбас, на Донбас.
Кожен раз. Ну, добре, на ви. Молодець. За тебе, блядь, потрібно туди послати, бля, брехло ти, За тебе герой.
Герой, на Донбас.
З твого популізму.
Їдь на Донбас.
Що?
На Донбас. Якщо ти герой, мордатий, пузатий, їдь на Донбас.
Знаєш що, блядь? Я знаю, що мені робити.
Я сказав, мордатий, пузатий, їдь на Донбас.
Виграв, блядь, нещодавно виграв.
Їдь на Донбас, герой.
Мажоритарний. Поїду разом з тобою.
Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі?
З тобою поїду раз.
Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя.
Та пішов ти, блядь.
Вона... Що, подонок?
Мордатий герой, то ти подонок.
Бачите, це замовлення.
Яке замовлення?
Оце такі герої. Замість того, щоб їхати на Донбас, замість того, щоб допомагати нашим хлопцям.
Яке замовлення? Лапи забери. Яке замовлення?
Подивіться, отакі вони ходять мордаті по Верховній Раді і руки піднімають. Ти як такий герой, піди біса поганяй. На Донбасі.
Поганяю, блядь.
Я кажу, біса йди поганяй, і не дави на мене своїм животом.
Тобі якраз, блядь.
Біса йди поганяй, біса йди поганяй, терористів іди поганяй, терористів іди ганяй, а не Ляшка. Герой великий.
Ляшко.
Я кажу, йди терористів ганяй, подонок.
Ляшко, з 93-го року ти щось ганяв.
Іди терористів ганяй.
Поясни людям, що ти ганяв.
Якщо ти герой, іди ганяй терористів.
Поганяю, блядь. І ганяю, блядь, набагато більше, ніж ти.
Шановні журналісти, оце отакі мордаті, пузаті, ні разу не були на Донбасі, нічим не допомагають.
Брехло. Отакі, блядь. А відки ти знаєш, скільки хто був?
Знаю, знаю, знаю.
Та хуй ти знаєш.
О, бачите, оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється, як він висловлюється, ти франківця вже зробив.
А за тебе точно не будуть голосувати. А ти скільки раз? А ти скільки раз висловлював?
Гляньте, як він висловлюється, попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Він герой давити, душити Ляшка, навчився в комуністів.
Багато разів.
Мартинюк давив, тепер другий дави мордатий. Слухай ти. Іди на Донбас, на Донбас, іди на Донбас, на Донбас, герой, на Донбас, іди на Донбас, кажу, на Донбас. Я кажу, що я... Що я?